До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, як співробітники благаємо вас не приймати марно благодати Божої, бо каже: сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Не даймо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоб не ставляти на глум наше служіння. Але в усьому показуємо, що ми слуги Божі, у великій терпеливості, у скорботах, у бідах і у тіснотах, під бичуванням, у темницях, у безладдях, у трудах, у чуваннях, у постах, у чистоті, у знанні, у довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, в силі Божій, у зброї справедливості в правиці й лівиці, у славі й безчесті, у наклепах і в добрій славі, як обманці, однак істинні, як незнані, але добре знані, як ті, що вмирають, але все живі, як карані та не убиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, але багатьох збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але все посідають.